Мобільне ТЦК, мобілізація нон-стоп в Україні. Що задумала влада? Пенсія чи мобілізація? Хто потрапить під новий закон? Україна мобілізує, як Амазон пакує. Чому радіофізики, кібернетики, інженери опиняються на нулі? Усі деталі розповім за мить. Вітаю! Це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. В Україні можуть з'явитися мобільні ТЦК та СП. Таке припущення висловив нардеп від «Слуги народу» Федір Веніславський. Він розповів, що це можуть зробити для підвищення безпеки та ефективності мобілізації в умовах активних ракетних ударів Росії. За словами нардепа, закон не зобов'язує ТЦК перебувати лише в стаціонарних будівлях. Однак про мобільні військкомати має попросити командування.
Не можу не спитати, це мобільні ТЦК. Чи можливо, чи поясните ви цю історію?
Я з точки зору нормативно-правового забезпечення, з точки зору законодавчого забезпечення проблем не бачу, тому що в законі не передбачено, що територіальні центри комплектування соціальної підтримки мають перебувати в чітко визначених місцях, враховуючи ті цілеспрямовані удари Російської Федерації, які вона протягом останнього місяця практикує по території ТЦК СП, і це є однією з таких складових її гібридної війни. Вона намагається залякати громадян, що на території ТЦК СП буде небезпечно і так далі. Я думаю, що мобільні ТЦК на рівні підзаконних нормативно-правових актів, які можуть бути ухвалені або Кабінетом міністрів України, або навіть командуванням Збройних сил, вони мають право на існування, тим більше, як ми прийняли закон в 2023 році про посилення мобілізації, фактично ми виконали всі вимоги і діджиталізація, перенесення всіх цих питань в цифровий режим, воно суттєво полегшує в тому числі діяльність мобільних ТЦК, а сучасні технології дозволяють забезпечити і комп'ютерним зв'язком, і доступом до баз, тому я в цьому проблем не бачу, але це рішення командування, Верховна Рада до цього ніякого відношення не має, тому що від неї це питання не залежить.
Важливо, що коли говориться про мобільні ТЦК та СП, то мова йде не про якісь пересувні пункти чи автобуси. Термін «мобільний» тут, скоріш за все, застосували, оскільки вони можуть сьогодні бути на одній локації, завтра можуть бути на іншій, пояснює Олександр Федієнко, народний депутат України від фракції «Слуга народу». За словами Федієнка, мобільний формат роботи вже працює. Кожен керівник центру комплектування з урахуванням тих загроз, які вже з'явилися, сам визначає, де будуть розміщені ті або інші підрозділи.
Керівник центру комплектування разом з головою ВЦА визначає механізм, де буде розміщений центр комплектування з точки зору рознесення його будь-яких функціональних підрозділів. Ну, тобто мова не йде про те, що, знаєте, завтра всі сядуть в автобуси, поїдуть кудись там або автобусами, або бусиками. Термін «мобільний» тут, скоріш за все, мій колега застосував з точки зору того, що вони можуть сьогодні бути на одній локації, завтра можуть бути на іншій локації, але мова йде про те і про ті підрозділи, які потребують безпосередньо спілкування з військовозобов'язаними. Якщо ми кажемо про підрозділи, які не спілкуються з військовозобов'язаними, ну, вони можуть просто бути територіально кудись Винесені і територіально віддалені. Хочу наголосити, що дякуючи цифровізації, Україна одна з небагатьох країн, яка може, ну навіть якщо там всі папери, я вибачаюсь, будуть знищені, росіяни ж, можливо, так і думають, центри комплектування і далі продовжують свою роботу.
Скажіть, скільки ну, приблизно, так, хоча б потрібно нам таких мобільних ТЦК? І, можливо, в якомусь тестовому режимі вони вже до кінця року зможуть запрацювати?
Ще раз, мова йде не про мобільність з точки зору пересування на колесах, мова йде про те, що вони просто будуть змінювати свою фізичне розташування.
Так.
Вони вже і зараз так працюють, просто я вибачаюся, але про це не пишуть у Фейсбуці.
Угу.
Кожен керівник центру комплектування з урахуванням тих загроз, які вже з'явились, сам визначає, де будуть розміщені ті або інші підрозділи. Я спілкуюся там з декількома керівниками центрів комплектування, вони вже фізично, дякуючи місцевій владі, яка надала приміщення, рознесли свої якісь підрозділи, які виконують функціонал для роботи центрів комплектування.
До слова, Веніславський заявив, що мобілізації українців віком від 60 років не буде. Нардеп наголосив, що такі громадяни можуть долучитися до війська лише добровільно, а їх примусова мобілізація суперечить закону про військовий обов'язок та військову службу.
Ніякої обов'язкової мобілізації громадян України, яким вже виповнилося 60 років, бути не може. 60 років означає, що людина знімається з військового обліку, перестає бути військовозобов'язаним і лише за її добровільною згодою, лише на контрактній основі вона може продовжити службу, якщо цього будуть потребувати наші Збройні сили чи інші складові сектору безпеки і оборони. Ніякої примусової мобілізації бути в принципі не може, тому що це вже суперечить закону про військовий обов'язок, військову службу.
Нагадаю, що Верховна Рада ухвалила в цілому як закон документ, який передбачає, що на військову службу за контрактом можуть бути прийняті особи віком від 60 років, що визнані військово-лікарською комісією придатними. Які посади зможуть займати українці старшого віку, які підписали контракт 60+, скільки років потрібно буде служити та що про це думають самі військові, дивіться далі в матеріалі.
Що серед тих, хто віком 60+, захочуть долучитися і підписати контракт на бойову посаду, це буде дозволено чи це навіть буде заборонено? Поясніть, будь ласка.
Ні. Ні, це неможливо. Більш того, перше, це добровільна історія, це чітко виписано в законі.
Угу.
По-друге, на цю добровільну історію повинно дати згоду ще відповідно керівництво військової частини, яке бере таку людину. Ця людина повинна пройти військово-лікарську комісію, ще й психологічну відповідну комісію, для того, щоб повністю зрозуміти, що ця людина зможе виконувати відповідні небойові завдання, і це не бойові посади.
Угу. Скажіть,
А і контракт на один рік. Треба розуміти, що навіть якщо людина прийде до ТЦК, вона повинна розуміти, що або вона йде на якусь вже заздалегідь посаду, яку вона домовилась з військовою частиною, але або коли вона приходить в ТЦК, їй ТЦК дає перелік посад з різноманітних військових частин, звісно, з урахуванням 60+ і тих відповідних обмежень, Яку вона обирає. Далі ТЦК, я так розумію, з'єднує цю військову частину з цією людиною, вони комунікують, військова частина визначається, так, нам ця людина може підійти. І далі починається процедура там ВЛК, психологічна військово-лікарська комісія, підписання контракту, випробувальний термін, ну і вже далі вже служба, не робота.
До слова, Денис Швидкий, начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР, ще раніше зазначав, що позитивно ставиться до ініціативи про контракти для 60-річних. Він підкреслював, що в ЗСУ є багато людей, які воювали з 2022 року. Вони досі хочуть залишатися в армії, але через те, що їм понад 60 років, чоловіків вимушені звільняти.
Є дуже багато дуже досвідчених з великим досвідом людей, які можуть принести якісь гарні зміни, вже враховуючи свій досвід в житті. Зараз армія вже змінюється, це вже дуже серйозна структура, де потрібно, щоб були гарні фахівці. І якщо людина приходить там 60 плюс років, і вона хоче докласти свій досвід і щось змінити в кращу сторону, то чому ж ми її не можемо прийняти? Є такі люди, які воюють останні 3-4 роки з повномасштабного вторгнення, вони хочуть продовжувати воювати, але в них немає можливості, бо ми звільняємо після 60 років. Тому я думаю, що цей контракт багатьом допоможе. Хто хотів залишити в Збройних силах і захищати державу, також хто ще хоче долучитися.
Ба більше, підполковник ЗСУ Максим Жорін зауважив, що залучення таких людей до армії дозволить використовувати їхній професійний досвід в інших сферах, таких як технічні або управлінські посади, при цьому обмежуючи участь у бойових діях.
Насправді, якщо ми чітко пропишемо обмеження, да, в цьому законі, то це абсолютно нормально і це має сенс. Ну, тобто, якщо ми вкажемо, що в цьому віці за особистим добровільним бажанням людина може піти на контракт, але за певним переліком фаху та професій, да, де вони необхідні, в такому випадку так. Тому що серед цих людей дійсно є, ну, певна кількість, які себе і фізично, і психічно нормально відчувають, але при цьому ще мають там величезний професійний досвід по різних напрямках, які теж потрібні в армії. Якщо ж ми говоримо там про бойові задачі або бойове управління, то безумовно в цьому плані їх треба обмежувати. Тому я за двома руками, якщо це буде чітко прописано, на які посади і напрямки вони можуть йти на контракт, а на які не можуть. Якщо це будуть дійсно професійні люди, і навіть якщо їм за 60, то не бачу проблеми, якщо вони свою професію, свій фах або досвід будуть використовувати в армії на користь.
Хоча контракт 60+ викликав і скепсис, навіть деякі військові сумнівалися щодо доцільності такого контракту. Наприклад, військовий Кирило Сазонов зазначив, що навіть в оператора дрона не лише пульти і окуляри, це ще дві валізи обладнання, які треба вести з собою. Він підкреслив, що йому майже 50 і вже важко, що тоді говорити про 60+.
Я дуже скептично віднісся до цієї новини. Ну куди? Після 50 вже важко людям. Мені важко, мені майже 50. Що там 60+? Ну що, діди воювали? То я відносився дуже погано, відписався в Телеграмі, в Фейсбуці. Але багато побратимів, хто займається рекрутингом, кажуть, ні, є люди, є посади, які готові прийти, працювати, їх можна брати. І пілоти навіть дронів є, хоча я теж не уявляю, пілот дронів – це не тільки окуляри та пульт, це два чемодани, за якими ти їздиш на ноль на автівки. Тобто хтось їх має таскати. Я віднесся скептично, але побратими кажуть, є сенс, є люди. Мені здається, більше все ж таки, і я пропоную, я про це розповідаю, і наш відділ рекрутингу, і перший відділ рекрутингу у Києві. Всі займаються рекрутингом трохи іншого покоління, трохи іншого вікового рівня людей. Насправді, дуже багато, уявляєте, багато дзвонків, пишуть в Телеграмі, пишуть в Фейсбуці мені: заберіть мене до своєї 41-ї бригади, ми хочемо у вас служити. Дуже. Я говорю, добре, ти де? Телефонуй, приїжджай. Він, та я в ТЦК їду. Все, приїхав. Тобто, коли ти в ТЦК, ти мобілізований, будеш там, де будеш. Хочеш 41-шу бригаду, є телефони, є сторінка в Фейсбуці, в Телеграмі, скрізь телефони, телефонуй в відділ рекрутингу. Потрібні все ж молоді люди. Бо, вибачте, так, війна технологічна, так, все більше у нас дрони, роботи, все більше хлопців молодих в окулярах вирішують питання, а не в броніках. Це правда. Дуже багато вирішують дрони і такі питання. Але все ж таки, ти маєш вміти тягти бронік, автомат та БК, ти маєш керувати автівкою в екстремальних ситуаціях. Пілоти дронів не сидять, ну є такі, які сидять де завгодно, дуже далеко. Є ті, хто сидить в 10-20 кілометрах від лінії фронту, дає нам стріми на КСП важливі. Але півішники виїздять на ноль, ризикуючи собою, і дуже швидко. І коли вони виїжджають, вони без автівки не можуть. Тобто це швидко керувати автівкою, маскування, два чемодани з дронами як мінімум. Ти маєш їх розпакувати, запустити дрон, завдати удару і швидко поїхати. Бо на тебе полюють, бо премія за кожного пілота дрона у ворога велика. У піхотинця бронік і автомат, і побіг назад, в бок, поміняв позицію, куди треба. У тебе, у пілота дрони, ну то все. Тобто армія все ж таки фізичне навантаження, я все ж таки роблю ставку на молодь, більш молодих хлопців, навіть більш молодих за мене, тому що і здоров'я, і фізична форма, і навчаються вони, голови трохи світліше, ніж в нас. Тому я, користуючись нагодою, з подякою вам, рекомендую всім шукати 41-шу бригаду, хто хоче служити на нормальній посаді, краще йти самому, аніж чекати мобілізації або 60 років.
В свою чергу командувач сухопутних військ Збройних сил України Геннадій Шаповалов зробив першу заяву на посаді. Він наголосив, що головне завдання зараз – це формування, підготовка та доукомплектування бойових частин і підрозділів. Особливу увагу Шаповалов планує приділяти розвитку всього спектру безпілотних систем та сучасних засобів зв'язку та управління.
Перемога залежить від єдності наших зусиль. Ми не існуємо окремо від суспільства. Успіх армії можливий лише за умов тісної взаємодії з громадянами, ветеранами, волонтерами, органами державної влади, місцевим самоврядуванням, міжнародними партнерами. Я чітко розумію, що комплектація війська, включаючи рекрутинг, службу за контрактом та мобілізацію, має бути не декларативним, а свідомим вибором громадян.
І Україна має певний успіх у цьому. Наразі держава мобілізує до 30 тисяч чоловік кожного місяця. Федір Веніславський також додав, що збільшилася частка громадян, які долучаються до війська завдяки рекрутингу. Якщо раніше їх частка від загальної кількості мобілізованих становила до 5%, то зараз цей показник виріс до 10%.
Я тут буду адресувати до слів президента як верховного головнокомандувача. Він сказав, що на сьогоднішній день ми проводимо мобілізацію відповідно до тих планів, які має Генеральний штаб, командування Збройних сил України, тобто мобілізується там біля 30, до 30 тисяч чоловік щомісяця, тому процеси йдуть, процес достатньо інтенсивно розвиваються все-таки наші рекрутингові мережі, і рекрутинг, скажімо так, суттєво збільшується в цій загальній частині тих громадян України, які вступають на військову службу. Раніше це було там до 5%, зараз вже там більше 10%, і воно постійно збільшується. Тому я думаю, що усі ці механізми, які ми дозволили запроваджувати через закон, вони дають свій результат. І я думаю, що мобілізація відбувається, скажімо так, можливо, не зовсім так, як би цього хотіли Збройні сили України і громадяни України, але в такій війні, яка триває 3,5 роки, жодна країна сучасного світу за останні там майже 100 років не перебувала.
В свою чергу Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, підкреслює, що під час мобілізації нераціонально використовують обмежений людський ресурс. За словами військового, люди, які приходять в армію, потрапляють в підрозділи за принципом звання і військово-облікової спеціальності, а не за своїм цивільним досвідом. Виходить, що радіофізики, кібернетики, високоякісні інженери можуть стати просто стрільцями. Треба проводити анкетування з людьми, уточнювати їхню професію і забороняти відправляти людей з певною освітою служити стрільцями чи штурмовиками, вважає Гай. Потрібно перебудовувати систему і виключно рекрутинговими центрами не обійтись. Офіцер Збройних сил України вважає, що повністю прибирати ТЦК недоцільно.
Якщо говорити про виклики, що потрібно змінити, то можна просто конкретні речі наводити. Перше, потрібно більш раціональне застосування обмеженого ресурсу. Тобто, якщо у вас ресурсу мало, ви маєте
Переходити до його раціонального застосування.
Яким чином раціонально застосовувати? Ну, в першу чергу, я стикаюся з такими проблемами, що люди, які приходять в армію, вони потрапляють в підрозділи за принципом звання і військово-облікова спеціальність, а не за своїм цивільним досвідом. І у нас, відповідно, люди, які є радіофізиками, кібернетиками, високоякісними інженерами, можуть стати просто стрільцями, тому що вони у військовому житті солдати з ВОСом стрілець, а в цивільному житті вони могли бути провідними інженерами навіть військових підприємств. Треба проводити анкетування з людьми, уточнювати їхню професію і забороняти, наприклад, деякі категорії людей з деякою освітою робити стрільцями чи штурмовиками. Просто мається на увазі.
А чому, на вашу думку, таке не робить ТЦК? Це ж їхнє пряме завдання.
Вони роблять, частково проводять анкетування, але є нестача людей, є норми, які треба виконувати. Тому часто і кваліфікації іноді не вистачає. Ну, це, розумієте, це складне питання, і тут не ТЦК винно, це треба перебудовувати систему. От, але виключно, от зараз з'явилися рекрутингові центри, але виключно рекрутингові центри не допоможуть. Я, до речі, проти того, щоб прибирати ТЦК, відмовлятися від строкової служби, тому що зараз всі країни Європи повертаються навпаки до строкової служби і намагаються реанімувати свої військові комісаріати, які колись були знищені.
А що ви думаєте про ймовірність створення мобільних ТЦК? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.